Доброго дня, мої любі учні! Ви вже готові навчатися далі? Починаємо! Тема сьогоднішнього уроку з української мови – повторення, а саме з яких тем? Текст, речення та слово. Запишіть, будь ласка, в зошитах сьогоднішнє число «Домашня робота» та пропишіть хвилинку каліграфії великої букви П маленької і поєднання букви П маленької із О, далі Од, да, ру, нок. Натисніть на паузу і, будь ласка, пропишіть. Скажіть мені, будь ласка, яке слово можна утворити з цих буквосполучень? Слово подарунок. Лексичний диктант. Скажіть мені, будь ласка, які слова, чарівні слова, ми вживаємо при звертанні? Яким словом висловлюють вдячність? Слово вітання до друзів, товаришів. Слово, яке допомагає визнати свою провину. Слово, яке кажуть при прощанні. Отже, перше, коли ми звертаємось до когось, ми говоримо: «Будь ласка, допоможи мені» або «Будь ласка, можеш мені подати руку» і так далі. Яким словом висловлюють вдячність? Словом «дякую». Слово вітання до друзів, товаришів. Привіт! Слово, яке допомагає визнати свою провину. Вибачте, пробачте. Слово, яке кажуть при прощанні – до побачення. Відкриваємо підручник. І перша вправа на сторіночці сім. Подумай, про що говорять діти. Поясни свою думку. Доповни висловлювання дітей. Цей хлопчик говорить: ти можеш скласти його зі слів, які пов'язані між собою. Воно виражає закінчену думку. Про що це? Звичайно, це про речення, адже речення складається зі слів і слова пов'язані між собою. Ця дівчинка говорить, ти можеш її побачити, а потім записати. Вона буває велика і маленька. Якщо велика та маленька, звичайно, це буква. Ми можемо її побачити і записати. Дівчинка говорить, ти можеш скласти його з речень, які пов'язані між собою за змістом. Можеш визначити тему і головну думку, зібрати заголовок. Звичайно, це текст, адже текст складається так з речень, і речення між собою пов'язані.
І хлопчик говорить, ти можеш скласти його зі звуків. Воно щось означає, назву предмета, ознаки, дії тощо. Все сказано про слово. Адже слова в нас бувають слова назви предметів, слова ознаки і слова дії. Слово про слово. Проблема – це питання, що потребує розв'язання. Прочитай слова та виконай завдання. Читаємо слова голосно. Першокласник, школа, велетень, дружба. Подумай, як ці слова можуть бути пов'язані між собою за змістом. Можливо, це буде сказано про першокласника велетня, який пішов до школи, і в нього з'явилися друзі. Склади і запиши речення з двома словами на вибір. Отже, давайте ми запишемо два речення. Наприклад, мені подобається школа. Першокласник пішов на урок. Можете написати два речення свої. А зараз, будь ласка, натисніть на паузу та прочитайте текст на сторіночці вісім дев'ять. Що ти відчуваєш після читання тексту? Чому? Яка проблема порушується в оповіданні? Чому бути новим учнем у класі буває дуже складно? Зараз ми дамо відповідь на це питання. Але для початку давайте з вами за схемою опитаємо самі в себе, про що взагалі говорилось в тексті. Наприклад, у нас перше питання «Хто?». Хто прийшов до директора? До директора прийшов схвильований батько. Що? Що він просив його зробити? Взяти сина до школи. Де? Де хлопчик мав навчатися? У шкільному дворі. Коли? Коли це відбувалося? На початку навчального року. Який був хлопчик Павко? Дуже великий на зріст, але дуже добрий. Наступне завдання: нам потрібно виписати з тексту п'ять слів назв предметів, чотири слова назви ознак, три слова назви дій. Якщо це слова назви предметів, можна записати ось такі: вікно, дошка, навушники, шишка, дах. Ознаки: схвильований, спортивний, наступного, дзвінкий. Дії: зайшов, візьмете, був.
Яка ж проблема порушується в оповіданні? Чому бути новим учнем у класі буває складно? Павко був дуже великим, він не поміщався у шкільних класах. Складно, тому що до тебе не звикли інші, і ти сам не звик до нових дітей та вчителів. Але Павко молодець, він показав своєю добротою, що з ним дуже класно можна товаришувати. І саме цим він вказує на те, що завжди можна знайти нових друзів, не дивлячись ні на що. На цьому все. До зустрічі!